Мене прийняв, не покинув, я знаю, хто я в тобі, своїм духом мене вибрав, я знаю, хто я в тобі, мене прийняв, не покинув, я знаю, хто я в тобі, своїм духом мене вибрав, я знаю, хто я в тобі, я знаю, хто я в тобі, ти мене звільнив і спасіння дав, я дитя царя, знаю я. Ти приготував дім на небесах, я дитя царя, знаю я. Приготував дім на небесах, я дитя царя, знаю я. Мене прийняв, не покинув, я знаю, хто я в тобі, своїм другом мене вибрав, я знаю, хто я в тобі, мене прийняв, не покинув, я знаю, хто я в тобі, своїм другом мене вибрав, я знаю, хто я в тобі, мене прийняв, не покинув, я знаю, хто я в тобі, своїм другом мене вибрав, я знаю, хто я в тобі, я знаю, хто я в тобі, я знаю, хто я в тобі. Мене І спасіння дав, я дитя царя, знаю я,
Алілуя! Всі, хто мають свідчення в своєму серці, що ви вибрані, покликані, не залишені, і що Він обрав вас своїм другом і назвав вас своїм другом. Віддайте йому славу! Він достойний! Він гідний хвали! Він гідний хвали. Сьогодні ми будемо молитися за Україну і а, сьогодні по-особливому хочеться помолитися за наше місто, місто Київ. А, ви знаєте, що е, дуже багато залежить від столиці. Дуже багато залежить від столиці. В духовному світі, ви знаєте, якщо подивитися на пророцтва е, в книгах пророчих, які були пророцтва сказані до певних народів, то пророки зверталися до столиць і кажуть там пророцтво на Вавилон, пророцтво на Дамаск. Там не так, типу, пророцтво на Борщагівку, ні, пророцтво на Київ. Єрусалим, да? Типу, вся територія Ізраїля, вона залежала від політики, яка була в Єрусалимі, від духовного стану, який був в Єрусалимі і так далі. Тому е, ми віримо, що Господь буде робити свою роботу в цьому місці. Амінь. І ми благословляємо це місто, і керівництво цього міста, і всіх, хто тут при владі, і в тому числі керівництво держави, яке тут перебуває. Ми благословляємо, тому що ми віримо, що з голови йде влада, благословіння і погані речі також. Тому благословляємо місто Київ. Сьогодні День Києва. А ми це місто благословимо в ім'я Ісуса Христа. Дорогий наш Отець, в ім'я Ісуса ми благословляємо це місто, в якому ми служимо, Господь, в якому Ти покликав нас служити. Ми віримо, що для Тебе, для цього міста є благословіння, є добрі дні, і в Тебе є план, як, Господь, в цьому місті ще мільйони людей привести до спасіння. Бог, ми віримо в це, тому ми тут, і ми благословляємо це місто, ми благословляємо всіх людей цього міста. Ми молимося, Господь Ісус, за кожну церкву цього міста. Господь, нехай кожна церква київська, вона буде міцною, наповненою Святим Духом, наповнена правдою, Боже мій, зі зброєю, правдою в правій і в лівій руці. Господь, озброєна і помазана Святим Духом, щоб проповідувати Євангелію, щоб е, спасати людей в ім'я Твоє, Господь. Благослови кожну церкву, Отець. Ми благословляємо всіх людей, які перебувають в цьому місті. Ми молимося за тих людей, які Господь, свого часу були в церквах, але якимось чином щось трапилося, вони перестали відвідувати церкву, відпали, можливо, навіть від віри. Господь, ми віримо в те, що Ти будеш оживляти сухі кості в цьому місті. Тому ми проголошуємо життя в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса ми проголошуємо життя на кожне серце, на кожну душу. Ми проголошуємо життя в ім'я Ісуса. Нехай прийде Дух Святий і оживить кості, оживить померше, оживить те, що духовно занепало, оживить всяку душу, яка відступилася, яка впала, зневірилася. В ім'я Ісуса Христа хай прийде життя, відновлення, спасіння. О, Боже, ми віримо, що Ти це будеш робити. І Бог, я молю Тебе, нехай Дух Святий сьогодні просто надихає і оживляє ці серця. Во ім'я Ісуса ми благословляємо всіх людей в цьому місті. Господи, нехай їхні серця будуть відкриті, щоб чути Євангелію. Господь, нехай їхні серця будуть відкриті, щоб чути Твій голос, прийти до Тебе в покаянні, шукати Твого лиця. Благослови київлян, благослови Київ, благослови все керівництво цього міста, Отець. Нехай буде благословенна влада, Отець, іменем Твоїм, нехай, Боже, відступиться від беззаконня кожен, хто чинить неправду, кожен, хто е, е, задіяний в якихось корупційних схемах, хай відійдуть від неправди і нехай мають страх Господній, щоб бути слугами, щоб бути служителями для цієї, для цього народу, для цього міста, а не корупціонерами. В ім'я Ісуса ми просимо, Боже, викоріни всяку е, безбожність і корупцію з влади. Во ім'я Ісуса хай прийде Твоя правда, хай встановлена буде істина Твоя, Боже мій, на всякому місці. Ми благословляємо всі служби цього міста, ми благословляємо військовий гарнізон цього міста. Боже, ми благословляємо військову адміністрацію, хай вони мудро захищають це місто від ворожих атак, від всіх е, ракет, шахедів і всього іншого. Господи, дай мудрості, влади і сили, Ісусе, для тих захисників, які захищають це місто. Ми благословляємо їх іменем Ісуса. І ми благословляємо президента і всю владу, яка є в цьому місті. Ми благословляємо прем'єр-міністра, кабінет міністрів, Верховну Раду, голову Верховної Ради, всіх міністрів, всі гілки влади. Ми благословляємо адміністрацію президента. Просимо, Господь, Боже, ти їхні серця візьми в свою святу руку. Боже, вся влада від Тебе. І кожна людина, яка під вона, вона у владі, вона під Твоєю владою, Господь. Боже, ми просимо Тебе, будь ласка, працюй з їхніми серцями, своєю силою, Господь Боже, своєю премудрістю, торкайся їхніх сердець, щоб вони мудро керували країною нашою. Господь Боже, Бог, ми благословляємо особливо нашого президента, дай йому мудрості в кожному рішенні. Визволи його від лукавих і негідних людей. Визволи його, Господь.
Боже, від всяких е, безбожників. Ісусе, дай йому добрих порадників, дай йому мудрих і богобійних помічників. Ми просимо це в ім'я Ісуса. Ми просимо, Господь Ісус, нехай буде твій мир над всією нашою країною. В цей день ми просимо, Господь, твій захист буде нехай над нашими захисниками і захисницями. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Ми благословляємо і любимо нашу країну. Іменем Ісуса Христа ми благословляємо кожну людину і віримо, що в Тебе є майбутнє для нашої землі. Ми дякуємо Тобі, Цар царів, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Алілуя. Дітки, йдіть сюди всі, будь ласка, ми будемо вас благословляти також. Будь ласка, дітки, всі йдіть сюди. Добре, дітки, підходьте сюди, підходьте, підходьте, підходьте. Швиденько. Це велика радість бачити наших діточок тут. Ми віримо, що у Бога є для них прекрасний план життя, і ми щасливі, що можемо їм служити, бути частинкою історії, яку творить Господь. Ми благословляємо всю команду, всіх служителів, які їм служать. Ми щасливі, що в нас є люди, які служать для наших дітей. Ми просто радіємо в цьому, що є люди, які присвятили себе на служіння для діток. І ми їх зараз всі разом благословимо. Давайте простягнемо наші руки і благословимо дітей. Отець Небесний, ми благословляємо кожне дитя іменем Ісуса Христа. Господи, незалежно від обставин в їхньому житті, Господи, незалежно від сімейних всяких ситуацій в їхньому житті, ми просимо, хай Твоя милість і ласка буде над їхнім життям, Господь, кожного з них бережи в своєму досконалому мирі. Господи, їхні серця покрий, Господь Боже, своєю ласкою. Нехай вони виростуть, Господь, сильними у вірі, Господь Ісусе, сповненими Святого Духа, Ісусе, і нехай, Господи, прославлять Тебе на цій землі. Ми їх благословляємо, і заняття, яке зараз у них буде, благослови всіх вчителів, наставників, які з ними працюють. Благослови, Господь Ісусе, нехай недільна школа, вона приносить великі плоди для слави Твоєї, Господь. Ми віримо, що в Тебе є план для наших дітей, тому їх благословляємо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Дітки, стоп! Ми йдемо, тихо, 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 дітки, дітки, не туди, ні, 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 сюди. Ми йдемо через ці двері, добре? Ми йдемо через ці двері, і там, а зараз вже відкрито, так, вже все добре, ну, двері, все супер. Так. Друзі, займа... а, ні, ми співаємо, ми поклоняємось, так? Ні, не знаю, щось ми робимо.
Ви можете присісти поки, поки ваші діти.